До армії я забивав кальяни, а тепер я з посмішкою забиваю. В загальному особисто я, це особисто моя думка, вважаю, що зараз війна пішла дронів, виключно дронів. Пацани з піхоти красавчики, їм взагалі, типа, ну, взагалі без питань. Сидіти в окопах в мінус 20, в плюс 40, дощ, сніг — це, ну, браво діло з такими здоровими яйцями. Завести піхоту — це дрон, вивести піхоту — це дрон. Зробити ураження, як в 41-му, де десь там чийсь дід лежав з рацією і казав: «Коля, трошки лівіше, трошки лівіше». Зараз це все працює через інтернет, зараз все працює через стрімінгові платформи. Екіпаж знаходиться в безпеці, десь далеко в бліндажі, і вони виконують свою роботу. Пацани треба, нам дуже багато треба людей, які будуть працювати разом з нами. Я хочу вам побажати того, щоб ви були здорові, це в першу чергу, а по-друге, не боялися йти в армію, бо хто не ризикує, той не живе.